Всі говорили, за все треба платити. Він говорив, під силу нам ціна. Всі говорили, до мрії не доплити. Він говорив, це твоя глибина. Всі говорили, зніми свою корону. Він говорив, дай я її протру. Всі говорили, не варта ти мільйонів. Він говорив, я тебе ніколи не підведу. Всі говорили, не вір нікому. Він говорив, я твій найкращий друг. Всі говорили, як буде, невідомо. Він говорив, у Бога сотні рук. Всі говорили, впадеш, коли стемніє. Він говорив, рушай, зелене світло. Всі говорили, ти скоро постарієш. Він говорив, дивись, як ти розквітла. Всі говорили, життя не обирають. Він говорив, не зли суддю. Всі говорили, кохання помирає. Він говорив, до зустрічі в раю.